Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на сьогодні на початку нашої молитовної варти і запрошую знаєте, до такого незвичного кроку в сьогоднішній день в цій молитві, в цій варті. Кроку, який називаю, я би назвав абсолютної покори Богові. Тож... Прошу всіх сьогодні проявити цю абсолютну покору Богові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо знову ж таки стихи із книги Псалмів. Господь мій пастор нічого мені не бракуватиме. Те, про що я прошу абсолютна покора Богові. Бачите, святе письмо переповнено різними метафорами. А радше цими не то що метафорами, а такими е, фразами, притчами, які говорив Христос, які взяті із життя і, на прикладі життя показують, що ми маємо е, на прикладі певних життєвих ситуацій, я так би сказав. Показують, які мають бути наші стосунки з Богом. Оця фраза, яка що, ця, цей стих, який щойно ми взяли для розважання Господь мій пастир нічого мені не бракувати». Знаєте, все дуже просто. Є, е, як би це сказати правильно, е, вівці. Є, тобто є тварини, яких випасають. І їх може бути тисячі, може бути сотні. І для того, щоб їх доглянути, є кілька пастухів, пастирів, пастухів. І от саме від того, наскільки тварини довіряють своєму пастуху, і залежить, що з цими тваринами відбудеться. Христос сам неодноразово говорив, що вівці знають голос свого пастиря. Бо реально е, от зараз, я скажу, в сучасному світі, хто не виріс в селі, не знає, як це, коли пасуть корови на полі. Їх є багато, але один є пастух І який акуратно їх гонить, він вибирає найкраще місце для того, щоб тварини могли е, досить наїстися. Пастухи. Пастух дбає про своє стану для того, щоб воно було найкраще, щоб результат був найкращий, Щоб були надої найкращі, щоб шерсть була найкраща. Бо все це залежить від того, як харчується тварина. І от саме те, наскільки тварина довіряє своєму пастухові. І, знаєте, сам виріс в селі, і я бачу і розумів, бували такі дійсно пастухи, які просто знаєте, їм було байдуже до того, що відбувається з їхнім стадом. А були люди, і дійсно, які пастухи, які дбали про нього, вибирали найкраще місце. І тварини відчували цю турботу і йшли за ним. Зрештою, чабани наші, які випасають вівці. на... Полонина. Вівці це насправді такі тварини, які найбільше довіряють своєму праводеревню. Оце, знаєте, вони використовують різні там, ті ж самі сопілки для того, щоб привчити своє стадо до, ну, як ми, вести за собою. Все це я говорю, знаєте, так перепрошую, щоб зрозуміли ви, що тварина. Довіряє. Коли тварина довіряє своєму пастухові, вона отримає найбільше. Вона не бунтується. І тоді пастух здатен з цією отарою досягнути великих результатів. І от цим псалмом, оцим стихом, сьогодні Господь наче нам каже: якщо ви мені абсолютно довіритесь, повністю все своє життя. Від найменшої дрібнички, навіть від того, що ви сьогодні готуєте, їсти, буде такий результат. Що так як тварина довіряє своєму пастухові і отримує найкраще, так ми маємо довірити себе Богові у всьому. Абсолютно. От зробіть собі сьогодні всі маленькі такі експерименти. Все, що ви не починали робити, починайте робити з молитвою. Не просто, Господи, помилуй, ну, чи «Ну, з Богом!» як не раз кажуть. Ні. Дві хвили... Одна хвилиночка. Починаєте ставати готувати їсти. Зупиніться, скажіть, Господи, благослови ці продукти і благослови мене на приготування цієї ідеї». Хтось роє окопи, починає рити сьогодні окопи. Господи, хай цей окоп стане для мене захистом надійним. Благослови на цю роботу, щоб вона була легкою. Чи ремонтують машини, чи куди-небудь вирушають в дорогу? Буквально хвилина часу. Але на все, от зробіть сьогодні для себе ось такий експеримент. Навіть коли просто захочете сісти, відпочити, чи в телефоні щось подивитися. зробіть на собі знак Христа і попросіть Боже, дай мені те, що буде корисно для мене. Ось довіртеся сьогодні, станьте нині тою, станьмо сьогодні нині тою отарою, яка абсолютно довіряє своєму пастирові. Бо якщо я довіряю йому, довірю себе Богові, мені нічого не буде бракувати. Для війни, в часі війни, це найбільш важливо. Тому що час війни він є невизначений. Час війни є непередбачений. Здавалось би, ми тут зараз уже в безпеці. Вже нічого не стріляєте, і ворог вже відділений за кордон, від за межі нашого кордону. Але ракети можуть прилетіти в будь-який момент. І їхні дрони камікація. Можуть розбомбити знову ж таки електростанцію. І лишимось без світла. Ми не є в безпеці, це, це просто самообман. Тому і в часі війни, коли ти кожен день, кожен свою справу, кожен свій момент свого життя віддаєш Богові, тоді є гарантія того, що з тобою нічого поганого не ставиться. Навіть якщо щось десь вибухне, десь розвалиться, то Господь Бог дасть сили, вміння. І ресурс скоренько це все відновити. Але для цього треба просто собі сказати: Господь мій пастир. Тобто, Господь мій пастух, Господь є тим, хто дбає про мене, а я слухняно слухаю Його голос і йду за ним. Йду і виконую те, що Він хоче. Коли я так буду робити, нічого мені не бракуватиме. Тож, Хай сьогоднішній день, день буде абсолютної покори Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукава. Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішми. Одь, От слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Охорони і захисти, Господи. Всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служба МНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх українців, що є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, благослови захорони і захисти. І благаємо Тебе, поверни живими, і неушкодженими з полону усіх наших полоне військових і усіх полонених, а також просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу. Наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і розказали своїх злочинів, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови захорони нас в цей сьогоднішній день, бо ти святий, завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині. Ми продовжуємо спільно молитись. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!